Дорогі земляки, шановні колеги, з великою радістю хочу вітати кожного із вас з наступаючим 2013 роком. Для кожного із нас 2012 рік був по-своєму особливим. І я хотів би, щоб ці особливості, такі як радість, такі як домашній затишок, такі як духовний спокій, такі як успіхи, такі як родинне благополуччя, щастя, ви перенесли у 2013 рік. Щоб 2013 рік був для кожного із вас гарним на вдачу, щоб 2013 рік для кожного із вас приносив успіхи, щоб для кожного із вас 2013 рік був багатий на ініціативи, натхнення та їх реалізацію. З наступаючим новим 2013 роком!